Волонтерські організації продовжують підтримувати Збройні сили. Систематичні візити на крайні блокпости, які відчувають проблеми з забезпеченням, здійснюють представники групи «Чашка in UA». Вони створюють посуд з патріотичною символікою, а на виручені гроші привозять солдатам необхідні речі.
Сейчас мы находимся на нулевом, в нескольких стах метров от Горловки. Помогаем укрепить пост. Поэтому все деньги от проданной чашки идут. Кроме этого, мы вкладываем личные средства.
Хлопці, що служать на позиціях під Горлівкою, замовляли у меценатів пили, топори, цвяхи, дошки для укріплення позицій.
Як на передовій почуваєтеся?
На передовій я як дома, звісно, краще, але нормально.
Держава дает только чуть-чуть обмундирование, зброю дает. Все, а остальное все волонтеры. Если бы не волонтеры, было бы очень тяжело.
Напередодні візиту волонтерів до позицій військових з боку Горлівки прилетіло кілька мін.
Був приліт, ну ми нічого не, командир каже, нічого не пред'являть, в ответ нічого не давати.
Найближче до передової село Кодема. Населений пункт відноситься до Бахмутського району. Місцеві кажуть, що до початку військових дій тут проживало майже 1500 людей. Зараз лишилося близько 3 сотень. Останній обстріл селяни добре чули.
Учора ночі так разів п'ять так ударили, що зазвеніли вікна і двері.
Зазвонили, да?
Да.
Люди вже привыкли к таким обстрелам?
Ой, аби тільки на голову впало, остальне все переживемо.
А тим часом волонтери збирають необхідні речі для наступних поїздок на передову.